Уявіть, ви заробили $1000 і вам потрібен потужний комп'ютер для роботи, навчання та ігор. І з'являється головне питання: взяти ПК чи ноутбук. Один дасть більше потужності, а інший мобільність. Але чи все так очевидно? Сьогодні я зроблю повний розгляд переваг і недоліків обох варіантів, також подивимося тести у іграх і допоможу вам визначитися. Мене звати Андрій, ви на каналі Anrok, почнімо! Перше, що кидається в очі, за ті самі гроші ми отримуємо абсолютно різні характеристики. Давайте поглянемо, що можна взяти за $1000 у кожній категорії. Я чудово розумію, що під цим відео з'явиться дуже багато коментів, де люди будуть доводити свою правоту і писати, що я нічого не вмію. Минуле відео про ПК це показало, навіть жартівливий момент, який я вставляв, сказало, що я криво роблю. Але замість того, щоб писати, що я нічого не вмію, краще поділіться своїм власним досвідом, дуже цікаво почитати. І до того ж це допоможе іншим глядачам побачити різні точки зору і зробити зважений вибір. ПК завжди буде потужніший за ноутбук. У настільних комп'ютерах відеокарта та процесор мають більше місця для охолодження та енергоспоживання, тому працюють швидше та стабільніше. Ноутбуки обмежені портативністю, їхні компоненти слабші, бо вони мають менше місця для охолодження. Беремо RTX 4060 у ноутбуці та ПК, і в обох випадках назва одна й та сама, але насправді ПК-версія швидше, бо немає обмежень по потужності. Якщо дуже коротко, якщо тобі потрібна максимальна продуктивність, то бери ПК. Якщо потрібна мобільність, то ноутбук твій вибір. Якщо зайти на є-каталог, то в комп'ютерах в підборі за параметрами ставимо серію відеокарт RTX 4060. Щодо процесорів ставимо AMD Ryzen 5. Запропонованих варіантів я бачу готову збірку ПК, яка коштує 33 тисячі гривень. Це AMD Ryzen 5500, 32 ГБ оперативки і відеокарта RTX 4060. В ноутбуках за тими самими параметрами знаходимо Asus TUF Gaming від 40 тисяч гривень, також в залежності від конфігурації. Це AMD Ryzen 5 7535HS, 32 ГБ оперативки і відеокарта RTX 4060. В цілому, якщо закрити очі на всі інші характеристики, чисто процесор і відеокарта, то різниця в 7 тисяч гривень доволі така відчутна. Але в ПК треба ще додатково докупити монітор на 144 Гц, хоча б як в ноутбуці, мишку, клавіатуру і навушники. То цінник може вирости до 42 тисяч гривень, як і сам ноутбук. Якщо брати ноутбук, то все в одному місці, тільки треба докупити мишку або сам геймпад, в залежності, що вам краще, і навушники за бажанням. То ноутбук в цілому також коштує 42 тисячі гривень, грубо кажучи, ціна плюс-мінус однакова. Окей, з комплектуючими і цінами ми розібралися. Наступне дуже важливе питання – визначити ваші сценарії використання. Наприклад, ви будете працювати над такими завданнями, як 3D-моделювання чи відеомонтаж. Або взагалі ви будете грати тільки у ігри. І тут ще буде одне питання: ви будете грати тільки в сюжетні чи кіберспортивні ігри по типу як CS2, Valorant, Dota 2 та інші. Чи взагалі ви будете стрімити? Давайте спочатку про 3D-моделювання і рендеринг відео. В цих завданнях комп'ютер повинен працювати протягом довгих годин при високих температурах. Редагування відео дуже схоже з моделюванням, і ПК при рендерингу також буде дуже сильно нагріватися. Хоча ці завдання також можна виконувати і на ноутбуці, але з компактним корпусом вентилятори будуть гудіти дуже сильно. Скажімо, що ПК Airline скоро буде взлітати. Якщо ви займаєтеся подібним, то, звичайно, тут настільний ПК буде більше підходити. Однак для більш легких завдань, таких як створення музики або офісна робота, ноутбук буде набагато кращим варіантом. Тому що в таких завданнях, як створення музики, ви навіть не використовуєте пристрій на повну потужність. Ці види програм не вимагають високої продуктивності. І вам навіть може бути корисно мати портативну установку, що робить ноутбук набагато кращим варіантом для цих завдань. Якщо говорити про ігри, то у мене тут якось двояко. Звичайно, графічні процесори набагато потужніші, ніж ноутбучні, але дивлячись, у що ви будете грати. Якщо ви будете грати в більшій мірі сюжетні ігри і іноді бавитися в КС, і вам важлива портативність, то, звичайно, ноутбук буде дуже класним варіантом. Адже з Nvidia RTX 40 серії із DLSS це прям він-він ситуація, особливо якщо буде дуже хороше охолодження. Всі потужні ігри буде тягнути на максималках, і як на мене, чисто для мене, якщо буде ноутбук видавати стабільні 60 FPS, а з DLSS буде ще більше, то звичайно це прям дуже і дуже круто. Взяв сам ноутбук, дріт живлення, геймпад за бажанням і граєш у що захочеш і головне де захочеш. З настільним ПК такого ти не зробиш, навіть з такими мобільними варіантами. До того ж треба взяти сам монітор, мишку і клавіатуру. В ноутбуці все в одному девайсі, єдине, що треба тільки взяти або мишку, або геймпад. Порівняно з монітором, для прикладу, мишка це ніщо. Але якщо ви будете грати у кіберспортивні ігри, то мені здається, там вже зовсім інші, скажімо так, потреби для того, щоб змагатися з гравцями. Потрібен більше монітор, хоча б на 24 дюйма, і більше герцовка, там вже скільки вам потрібно. А там же якось грати на клавіатурі у ноутбуці ніби як не дуже, то доведеться докупити і клавіатуру до цього. То тут вже не ноутбук виходить, а настільний ПК. І чи потрібен вам такий ноутбук, якщо ви його так будете використовувати і рідко кудись брати? Думаю, навряд чи. Також запрошую вас приєднатися до мого телеграм-каналу, коли знаходжу якусь цікаву новину про майбутні технології, ігри і багато всього іншого, що варте вашої уваги, одразу потрапляє туди. Наша аудиторія останнім часом дуже сильно зросла, тож і приєднуйся і ти. А якщо вам подобається моє відео, можете фінансово підтримати цей канал гривнею. Навіть найменший рівень допоможе мені у вдосконаленні і створенні нових. До речі, зовсім скоро з'явиться ексклюзивний контент чисто для спонсорів. Різниця в ціні буде ще однією перевагою настільних комп'ютерів перед ноутбуками, якщо відкинути монітор, клавіатуру і мишку, а взяти тільки залізо. Якщо ви подивитеся на цінник ноутбуку, то за всю цю різницю з настільним ПК ви платите не тільки за компоненти, але й за R&D роботу і за різницю в системі охолодження, що в ноутбуках дуже важливо. Як і слід було очікувати, ноутбуку, що працює на потужності 300 Вт, набагато складніше відводити тепло в тому ж діапазоні потужності.
Відсутність достатнього простору для охолодження не дозволяє ноутбукам залишатися прохолодними, що в свою чергу обмежує їх максимальну продуктивність. І як я казав раніше, вентилятори на ноутбуках набагато менші і працюють на більш високих швидкостях, тож від шуму ніяк не позбутись. Ще одна категорія, де ноутбуки відстають від настільних ПК, це модернізація. Апгрейд ноутбуків є більш обмеженим, оскільки компоненти розроблені таким чином, щоб бути більш портативними. І це все залізо зроблене виключно під цей ноут, окрім оперативної пам'яті та накопичувача, це ви змінити зможете. У настільних ПК такого немає, там повноцінний конструктор для тих, хто подорослішав. Звичайно, треба розуміти, що до чого підходить, але якщо ви розбираєтеся і вам це подобається, то ви отримаєте дійсно великий кайф від цього. З настільним ПК у вас є можливість оновити його пізніше або замінити непрацюючий компонент, що доволі таки зручно. Для прикладу, у мене зараз RTX 2060, і так, я знаю, що він вже старий, але на даний момент повністю мене задовольняє. Я монтую на цьому ПК і граю усі ігри, які я захочу на максимальних або високих налаштуваннях. Для прикладу, Stalker 2 я зовсім нещодавно пройшов на високих налаштуваннях із DLSS і просто кайфанув, це просто бомба. Коли мені цієї потужності не буде вистачати, я зможу з легкістю замінити, наприклад, на RTX 4060 або ще якісь, якщо материнська плата буде це підтримувати. Забув ще додати для тих людей, які обирають майбутній ПК для редагування фото і відео, це екран. І цей мінус не для настільного ПК, там ви обираєте окремо все під себе, з більшою гарцовкою або іншою матрицею і так далі. І до того ж настільні монітори зазвичай пропонують набагато вищу якість зображення порівняно з екранами ноутбуків. Лише висококласні ноутбуки мають екрани з високою точністю передачі кольору. В моделях середнього через раз бувають і хороші, а початковий рівень якість екрану недостатня для подібних завдань з фото і відео. Тож, якщо ви працюєте в таких областях, вам доведеться вибирати або дорогі ноутбуки з дисплеями, або використовувати настільний монітор для цього, через що ще трохи збільшаться ваші витрати. І до цього пункту буде ще один мінус до ноутбуків і, звичайно, додаткові витрати до них. Це обмеження портів на більшості ноутбуках, їх може бути недостатньо для деяких користувачів. Для прикладу, відсутність повнорозмірного SD-порту або наявність лише кількох USB-портів на ноутбуках може вимагати від вас носити з собою док-станцію. Тож, якщо ви додали ноутбук у кошик, задумайтесь додати й док-станцію за потреби. Звичайно, про портативність я не забув, коли це є вашим пріоритетом, то настільні комп'ютери навіть не можуть зрівнятися з портативністю ноутбуків. Ноутбук завжди готовий до пересування і не вимагає від вас залишатися на одному місці. Крім того, з кожним новим поколінням продуктивність батареї покращується ще більше. Але не варто мати нереалістичних очікувань, коли мова йде про ноутбуки. Якщо ви думаєте, що зможете спокійно сидіти на дивані, тримаючи ноутбук на колінах і грати у вимогливі ігри, то вас чекає неприємний сюрприз. Щоб отримати максимальну продуктивність, ноутбук завжди має бути підключений до мережі.
Якщо використовувати його від батареї, система автоматично знижує потужність процесора і графіки для економії заряду, що призводить до просідань FPS, зависань і довгого часу рендерингу. У випадку рендеру взагалі може вийти так, що акумулятор розрядиться ще до завершення обробки файлу. Все ж, якщо ви взяли ноутбук, то дріт живлення ви також не забули, тож тут перемога ноутбука, хто би що не говорив. Коротше кажучи, якщо все підсумувати, потрібно реалістично оцінювати свої потреби перед покупкою. Головне не мати завищених очікувань, а приймати рішення на основі того, що вам дійсно потрібно. Я сподіваюся, цим відео трохи допоможу з майбутнім вибором ПК. Якщо вам це відео сподобалося, підтримайте його лайком і також підписуйтесь на цей канал. І зараз перед вами висвітлилося два запропонованих відео, ось тут зліва або справа. Я впевнений, вони дуже цікаві і корисні, тож тицяйте, які вам до вподоби. А з вами весь цей час був Андрій. Бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.